Є знижки на Карсил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Військові.
Словом, не спалося вночі і мені.
Нема закону, куди не штрафують.
Не біда, Uklon допоможе, щоправда, тисяч за 5 гривень.
Проблема, коли я беру двох, трьох, чотирьох чоловік, тоді проблема. Тому що я забуваю їхні імена, і поліція, коли починає, як їх звати, я можу троїх назвати, четвертого забуду і все.
Тобто сам не порушую, але даю іншим порушувати і на цьому добренько заробляю.
Ну, таксують хорошу жизнь.
Uklon ні, і при цьому гребе шалені відсотки від золотих поїздок.
Чесно, я маю вам зізнатись, я нікуди не їду.
Кому війна, а кому побільше б заробити. В Україні спалахнув скандал з онлайн-сервісом замовлення авто «Uklon». Додаток не те, щоб не припиняє працювати під час комендантської години, а за тариф х5 довезе вас хоч на край світу у будь-який час доби. Словом, не спалося нам вночі, тож ми вирішили перевірити, чи дійсно чутки про роботу Uklon 24/7 під час війни відповідають дійсності та скільки коштують такі старання. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ніч, комендантська година, Київ. Ви вдома, але раптом захотілося поїхати з правого на лівий берег чи навпаки. Не біда, Uklon допоможе, щоправда, тисяч за 5 гривень. За таку суму заради вас переїдуть тоді й усі мости і блокпости. Про те, що Uklon працює і вночі попри комендантську годину, в мережі говорили і вже не раз. Сподівання, що сервіс оговтається і врешті обмежить роботу застосунку вночі, виявилося марними. Про те, що Uklon при цьому гне захмарні тарифи і дозволяє водіям їздити попри комендантську годину, почав трубити телеграм-канал «Джокер». Люди масово кидали скріни, де видно, хто куди і за скільки готовий їх довести. От, наприклад, трохи більше, як за 4 тисячі вас з Києва завезуть у село Вишневе. А щоб пішки не йти за бургером, умовно, треба заплатити 1500. За менше зась ніхто не візьме замовлення. Але якщо ви думаєте, що це верх айсбергу, то ні. За 1000 баксів вас будуть готові навіть в інше місто завести просто серед ночі. Ну, а ще це великий плюс для рашистів. На паляницю посеред ночі перевіряти явно ніхто не буде. Як це ж вкусити годуючу руку?
О, фаворит мой, 41 тысяча гривен, и вас прямо сейчас отвезут из Киева во Львов. Ну нормально, 1000 баксов, русня садится в такси «Uklon» и смотрит, что военные везут по всей трассе и куда.
Словом, не спалося вночі і мені. Тож чи дійсно приїде таксі і як свій підробіток пояснить водій, вирішила перевірити сама.
Друзі, власне, зараз це перша година ночі, якщо бути точнішою, година 15. Я почала викликати таксі приблизно 1:03, 04, про що будуть свідчити скріншоти відповідні.
Дуже цікаво, що, звісно, за 500 гривень ніхто від моєї адреси домашньої до залізничного вокзалу їхати не хотів, тому ціну довелося підвищити і довелося її підвищити до максимального рівня. Далі вже мені навіть не давало це зробити.
Чесно кажучи, складається враження, що комендантська година для бідних. Ось, власне, скриншоти. О першій ночі застосунок запропонував мені викликати таксі за 575 гривень. Майже 10 хвилин пошуку і жодного відгуку. Але як тільки я підвищую суму до максимально дозволеної, а це 2261 гривня, миттєво знаходиться водій.
Коли я запитала, чи ок, що комендантська година і чи ми доїдемо без проблем, він сказав, що так, звісно. Запитав, чи є в мене документи. Я сказала, ну, звичайно, є. І уточнив, скільки нас людей. Я сказала, що я їду одна. І ось, власне, водій під'їжджає.
Якщо ви помітили, водій уточнив у мене, скільки людей буде їхати. Для чого, ви побачите вже за мить. Втім, поки варто уточнити ще дещо. На жаль, мені трапився водій військовий. Його обличчя та усі особисті дані будуть приховані. І от в мене виникає питання не лише, чому військові користуються своїми посвідченнями та пропусками, а чому вони змушені це робити. Це вже питання і до влади, адже, як сказав сам військовий, він таксує не від хорошого життя. Це він розповідав мені як пасажирці, адже що ведеться зйомка, хлопець не помітив. Спойлер, після цього він надав дозвіл на публікацію за умови, що його обличчя та ім'я залишаться прихованими, що ми і зробили.
А чого ви таксуєте в комендантську?
Ну, таксують не від хорошей жизни.
Те, що я була одна водієві, чи цьому, чи іншому значно полегшило життя. Чому? Дивимось відео тепер від самого початку. Тут і пояснення, як вдається обдурити поліцейських.
Да, добрий вечір.
Доброго.
Ми точно в комендантську приїдемо?
Так, проїдемо, тільки сідайте вперед.
А чого вперед?
Буду вас інструктувати, що ми друзі, або там дівчина, хлопець, що просто вас везу або додому, або щось придумаємо історію для поліції, коли нас будуть зупиняти. У мене посвідчення є, ми проїдемо, не переживайте.
Точно?
Дивіться. Військові. Не переживайте.
А скажіть, будь ласка, у вас це ж паспорт, звичайно, має бути, так? Дія підходить?
У нас?
Так.
Да, підійде.
І це таке питання взагалі, а чому в комендантську дозволяють нормально їхати?
Кому?
Ну, взагалі вам.
Ну, нема закону, поки не штрафують. Поки не штрафують, так виживаємо. Та не переживайте. Переживаєте? Що ми не доїдемо?
Переживаємо.
Я їхав 10 кілометрів від вас. Я не знаю просто до кого я їду, я теж можу зараз десь. Не переживайте, доїдемо, все нормально. Вам на вокзал треба? Не переживайте, вас довезу.
А взагалі як люди реагують, що в комендантській їздять?
Спереді сідають сестра, дівчина, жінка, друзі. Проблема, коли я беру двох, трьох, чотирьох чоловік, тоді проблема. Тому що я забуваю їхні імена, і поліція, коли починає, як їх звати, я можу трьох назвати, четвертого забуду і все. Вот. Було таке, я на лівий берег віз, їх відправили в поліцію, бо вони всі п'яні були, а мене пустили. Ну, військовий, блін, що з мене взяти.
Мені шкода, що подекуди наші військові змушені шукати собі підробіток. Виникає питання до влади, що з грошовим забезпеченням, хоча і це не виправдовує при порушенні правил. А втім, проблема насправді куди глобальніша, адже, як ми казали раніше, перевірити водій людину, яку везе, ніяк не зможе. А Uklon, до слова, працює не лише у столиці, а й в Одесі, яка потерпає від обстрілів чи не щодня. І в тому ж Харкові, а це взагалі прифронтове місто. Для ДРГ та зрадників Uklon ну просто ласий шмат, адже хто завадить поставити кілька точок на мапі та їздити видивлятися, куди, скільки, якої техніки перекидають. Нічим не краща ситуація у Львові. Щодо інших сервісів онлайн-замовлення авто, принаймні у столиці роботу своїх застосунків після 00:00 вони блокують. Але Uklon вирішив у соцмережах трохи повиправдовуватися. Виявляється, вони працюють з благими намірами. Раптом котику чи собачці треба до ветеринара. Не сперечаюсь, буває і таке, але ви впевнені, що за 5 тисяч гривень кожен зможе свою тваринку завести до лікарні? У своїх соцмережах щодо цієї ситуації висловився і співвласник Uklon Сергій Гришков. Каже, уся інформація про службу таксі – брехня та бруд.
Останні кілька тижнів на нашу компанію безупинно ллється потік брехні і бруду з анонімного каналу Джокер. Uklon став одним з багатьох бізнесів, на які він нападає. Ми довго ігнорували дезінформаційну атаку, але ця чорна кампанія перейшла межі і перетворилась на справжній цифровий тероризм. Все, що пише канал Джокер, маніпуляція і неправда. І ми будемо захищати свою репутацію у правовому полі. Сьогодні ми звернулись за допомогою та сприянням до правоохоронних структур, а саме до Офісу Генерального прокурора та представників Бюро економічної безпеки України із закликом розібратись в ситуації для захисту репутації Uklon.
Я також прошу звернути увагу на ситуацію колег-підприємців з Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану.
Інший співвласник Uklon телеграм-канал звинувачує у наклепі.
Стикнулись з інформаційним шантажем місяць тому, який продовжується і зараз. Бізнесам треба бути максимально готовими до таких атак, які насправді є достатньо дієвими. На каналі Джокера приблизно 300 тисяч підписників, хай може тільки половина з них реальні. І коли він накачує їх якимось наративами, то вони починають діяти, як потужна ботоферма по методичці, і бомбити компанію однотипними вбросами. Тим не менше, ми дотримуємось своїх принципів, закликаємо інші бізнеси ні в якому разі не платити таким, як він, гроші. Взагалі, на мою думку, анонімні ТГ-канали несуть велику небезпеку суспільству, бо за свій наклеп на компанію або людину власників ТГ-каналів доволі важко притягнути до відповідальності, на відміну від ЗМІ, але ми будемо намагатись. Окрім цього, працюємо, розвиваємось, допомагаємо армії.
Щоправда, українці, схоже, у всі ці виправдання не дуже вірять.
Це добре, але якого ви катаєтесь в комендантську годину? Ваші конкуренти не працюють, а ви так. Це як?
А що по факту? Чому працюєте в комендантську годину? Чи ви самі влаштували безперешкодне просування автопарку у комендантську годину, щоб знімати пересування ППО? Може, це і є ваш план зради держави? Вся гілка проросійська, тож висновок говорить сам за себе. Коли всі в комгодину вдома, ви безперешкодно працюєте, дозволяєте вільне пересування кожного, в тому числі і противника, для вислідковування пересування техніки на гілляку.
Ваші водії працюють в комендантську годину, і ціни мінімум 3 рази вищі. У мене все.
Так ви спростуйте, якщо це брехня.
Звісно, що в умовах війни є категорія громадян, які мають право на спецперепустку і пересування містом уночі. Втім, це не дає право їм користуватися документом у власних цілях і тим більше на цьому заробляти, возячи аби кого. Можливо, у цій історії є ще підводні камені, про які ми дізнаємося згодом і матимемо низку доказів, а в тому числі про інші скандали довкола компанії. Але зараз говоримо про кричущий момент, який самі перевірили. Uklon порушує комендантську годину, це факт. І те, що водії ніяк не зможуть перевірити, кого везуть, теж факт. Як і те, що пасажиром може виявитися зрадник. Якщо ви помітили, жоден із представників компанії про комендантську годину ні слова не сказав. Про користування перепустками, чи то водій її має по праву, чи, ймовірно, купив. Тим часом Телеграм-Джокер озвучив ще один важливий нюанс. За документами, Uklon – це такий собі онлайн-сервіс, який нібито просто надає послуги для водіїв, а в житті, користуючись спецперепустками, порушують комендантську годину.
І сам Uklon тут нібито ні до чого і закон не порушує. Тобто сам не порушую, але даю іншим порушувати і на цьому добренько заробляю. Гарна тема, дуже ситна, особливо під час війни. Чомусь конкуренти Uklon обмежують роботу своїх застосунків на час комендантської години, а Uklon ні. І при цьому гребе шалені відсотки від золотих поїздок. Так в чому ж проблема? Так, компанії є і за що подякувати. Вони підтримують Збройні Сили України, але ж і комісія після таких нічних поїздок теж не промах. Словом, висновки робіть самі. А що ви думаєте про цю історію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.